Протягом двох днів у Вінниці проходило виїзне розширене засідання колегії Міністерства охорони здоров'я України про виконання національного плану дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ. На засідання приїхала і міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова.
Наше головне завдання з вами, працюючи в пілотах, виробити такі зміни до організації системи надання медичної допомоги, щоб ми могли, змінивши внутрішньо в системі свої взаємовідносини, приступити до того, щоб змінювати ставлення громади, людей, суспільства до медика, до медичної галузі.
На Вінниччину покладено великі сподівання у галузі медицини, зазначив голова облдержадміністрації Микола Джига.
Близько дев'яносто відсотків обсягу медичної
Зважаючи на те, що регіон перебуває у пілотному проєкті реформування системи охорони здоров'я, області потрібно продемонструвати наочний приклад і для інших, тож права на помилки немає.
стан медицини – це є обличчя влади. Ми взяли для себе такий лозунг, і ми під таким лозунгом будемо йти і робити все для того, щоб медицина Вінницької області була кращою, тому що у нас бренд медицина, яка прославлена видатним вченим, патологоанатомом Миколою Івановичем Пироговим.
На засіданні колегії виступив і народний депутат Григорій Калетник, який зробив подарунок вінницьким медикам до їхнього професійного свята.
Передаю медикам нашої області п'ять медичних автомобілів марки «Пежо» із річним лімітом пально-мастильних матеріалів.
Для того, щоб Україні досягти європейських стандартів у медицині, потрібно ще чимало чого пройти. Розмежування рівнів надання допомоги, перехід до сімейної медицини, повне облаштування медичних закладів – це лише поступові кроки. Головне, щоб зміни пройшли і в серцях самих медиків.
Що при існуючих темпах розвитку європейський рівень мережі в Україні може бути досягнутий за сто двадцять, за сто двадцять п'ять років. Аналізуючи впровадження медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини та розвиток мережі закладів первинної ланки, нам необхідно відмітити, що в Українах в містах забезпеченість цими закладами первинної допомоги становить нуль цілих дев'ять сотих, а у сільській місцевості два цілих чотири на десять тисяч населення, тоді як в європейському регіоні вказаний показник становить чотири цілих дев'ять. Тому і виникає ця цифра, що скільки років, якщо йти такими темпами, нам буде потрібно. Але, безумовно, ми цього не можемо з цим миритися, і тому в національному плані прописані відповідні кроки.
Медики демонстрували проекти, розробки, наочно показували, як має пройти реформування. Всі чітко налаштовані на позитивний результат. Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».